Працюємо, працюємо, виконуємо вправи всі правильно.
Я Саша, е, мені тринадцять років, я займаюся три роки дзюдо. Мені воно дуже подобається. Я ходжу сюди, тому що тут друзі, мені весело тут. Деколи проігрую, деколи виігрую, і наш тренер дуже добрий.
Ну, я тато Кристини Янчук, яка займається вже вісім років. І, і результати є на міжнародних, на всеукраїнських турнірах. Чемпіонка України, призерка України. І як, ну що сказати ще, що пускай приходять, займаються діти сюди, в цю секцію, бо і, для здоров'я добре. І ну що ще можу сказати я? Школа, зал хороший, тепло, тренуватися можна. І пожелати всім удачі і здоров'я всім.
Мене звати Богдан, я займаюся дзюдо е, від першого класу. Тут у мене є багато друзів і, і багато чого мені дзюдо в житті допоможе. Бо якщо б я не ходив на дзюдо, воно б мені не, не допомогло. Бо якщо я буду ходити на дзюдо, то, то в мене буде більше перспективи в житті.
Мене звати, мене звати Ваня. Я займаюся вже чотири роки. Мені подобається дуже дзюдо. Е, мене записав сюди папа. Е, м- мені предложив мій друг прийти сю- сюди, щоб я займався. Я, і мені дуже подобається займатися дзюдо.
Меня зовут Ростик. Э, Я люблю заниматься дзюдо. Я занимаюсь дзюдо уже пять лет. Э, У меня очень хороший тренер. Э, Он нас учит очень много бросков. И э, он И с помощью нашего тренера я уже получил много медалей и зеленый пояс.
Мене звати Данік. Я люблю займатися дзюдо. У мене самий найкращий тренер. Я люблю цей зал. Цей зал мені дав хорошу освіту. Я маю оранжевий пояс і багато медалей. Приходьте займатися в наш зал.
Я займаюся дзюдо п'ятий місяць, мене звати Юра. Я ходжу на дзюдо, тому що я сам так хочу.
Мене звати Саша, я займаюся рік. Мені подобається, я хочу ходити на дзюдо і хочу бути сильним. Тому я ходжу на дзюдо.
Меня зовут Эрик, и я хожу на дзюдо уже четыре года.
Дуже подобається бути здоровим та крепким.
У меня очень, у нас очень хороший тренер, у нас очень хороший зал. Я вас приглашаю заниматься дзюдо.
Справжні дзюдоїсти родяться в наших Чернівцях і виростають справжніми дзюдоїстами.
Меня зовут Влад. Я занимаюсь три месяца. Мне очень здесь нравится. Здесь очень хороший учитель.
Я мама Мельника Олександра. Ем, Саша ходить вже п'ять років на дзюдо. Школа дуже хороша. Він став більш самостійний, більш впевнений в собі, більш дисциплінірований. Тренер мені дуже подобається Іван Степанович дуже вони вимогливі одночасно, вони його слухають, розуміють, знаходять з ним спільну мову. Вдома він також допомагає і мене більш став слухати.
Меня зовут э, Саша, я занимаюсь дзюдо. Э, э, мне одиннадцать лет, я занимаюсь дзюдо э, четыре э, года. В нашей школе э, самые сильные дзюдоисты. Я занимаюсь дзюдо, потому что э, мне нравится. Здесь хорошие друзья, хороший э, тренер. И э, приходите к нам заниматься.
Меня зовут Андрей, я хожу на... Мне, один... Мне двенадцать лет, я люблю дзюдо. Я хожу уже на дзюдо пять лет. Здесь хорошие тренера и дети. И советую вам приходить.
Добрий день, мене звати, мене звати Максим Бойко. Я займаюся дзюдо три роки, мені одинадцять років. Приходьте займатися дзюдо.
Меня зовут Ваня. Мне десять лет, я занимаюсь дзюдо. У меня отличный тренер. Он очень добрый. Мне очень нравится дзюдо.
Так, сейчас вот вы стоите в парах и боремся.
Ми займаємося в спортзалі вже сім років. Нам дуже подобається спортзал, краще, ніж вуличне життя, получається, на даний час для дітей. У нас хороший тренер Юрій Степанович, і я рахую, що спортзал для них краще. Поки, може, колись вони подякують батькам, що їх привели іменно сюди. Ну, ще би нам допомогли держава, держава, яка би нам допомогла підняти наших спортивних чемпіонів, щоб було за них потім чим радіти, як і Україна, як і ми всі.
Почему лежишь? Мантэ стойка. Мантэ стойка. Каже. Не заправляемся. Не заправляемся. На спину, на спину, так, на спину, на спину, на спину. Руками ложи на спину вот так. Вот так на спину, на спину положи полностью. И держи вот так. Удержание идет.
Добрий день, мене звати Андрій, займаюся півроку. Мені подобається дзюдо, тому що тут добрий тренер, добре тренує. Тут займаєшся фізкультурою, накачуєшся, ведеш здоровий спосіб життя і добрі друзі є.
Доброго дня, мене звуть Кристина Янчук, я займаюся дзюдо восьмий рік. Привів мене сюди тато, ще коли я була маленькою, на початку другого класу. Спочатку мені дзюдо якось показалось грубим, хлопчачим, але коли перше змагання виграла, якось покотилося і пішло. Е, мені подобається, тренера тут хороші, друзі, можна багато знайти вірних. Е, не знаю, то там і виходиш, якби все, все, що за ним якось забувається, залишається там. Друзів то там і нема, є лише ти і суперник. Е, дуже не знаю. Я би багато кому радила пройти дзюдо, тому що це якби спорт як для себе, як такий піднімає твою самооцінку, можна знайти вірних друзів. Ну, робиш тебе кращим як по житті, як соціальному, психічному, так і фізичному.
Мене звати Олеся, мені двадцять два роки. Займаюся я боротьбою дзюдо в Чернівецькій федерації боротьби дзюдо у Гармонюка Юліана Степановича. Займаюся з сьомого класу. Можна сказати, в цьому залі пройшло моє все дитинство.
Є перемоги, призерка України, також і поразки в цьому залі мої були. Також хочу подякувати Юліану Степановичу, який вкладає у нас свою душу, щоб ми досягли багато чого, допомагає нам по життю. І можу сказати, що він прекрасний тренер, не просто як тренер, також як і людина. Також брала неодноразово участь у чемпіонатах України, зайняла друге місце по боротьбі самбо та також друге місце по вільній боротьбі. Рекомендую всім займатися боротьбою дзюдо, самбо та іншими видами спорту, тому що це розвиває, по-перше, дихальну систему організму, фізичну підготовку, витривалість організму, техніку та е, багато дозволяє чого, ну, організм підтримати, саме головне здоров'я підтримувати. Також хочеться побажати, щоб багато дівчат ходили на тренування, тому що в нашій ситуації на даний час в Україні, як кажуть, кожен сам за себе стоїть, щоб можна було постояти, відбитися. Ну і також хочу заохотити людей, також щоб діток давали з шести років.
Мене звати Віталій Осичук. Я займаюся дзюдо вже дев'ять років. Я обрав саме цей вид спорту, тому що це не тільки спорт, а й культура, в принципі, і мистецтво життя. І дзюдоїст – це перш за все, перш за все не той, хто добре бореться і перемагає, а той, хто може перемогти себе самого. Саме тому мені подобається філософія дзюдо і заняття цим спортом. Звичайно, що було багато перемог і програшів, але без програшів не може бути перемог. Як каже наш тренер Юліан Степанович, йому ми завдячуємо, тому що саме під його керівництвом ми часто виїжджаємо на змагання і займаємо там часто призові місця. Також ми, коли їдемо на змагання, ми захищаємо не тільки свій зал, а й Чернівці, Чернівецьку область і Ф С Т України, в якому ми займаємося. Тому це теж велика відповідальність на нас лежить, коли ми виїжджаємо на загальноукраїнські або міжнародні змагання.
Так, еще дзюдо я занимаюсь три года, перешел я с бокса на дзюдо, потому что э, у меня работа такая, работаю в охране, и мне дзюдо помогает и в жизни, и особенно в работе. И желаю, чтобы все ходили на дзюдо, боролись, набрали сил, здоровья. Все, успехов.
Мене звати Андрій, мені вісім років, я ходжу на дзюдо два роки, і мені подобається дзюдо, тому що у мене хороший тренер, я хочу стати сильним, хочу піти на змагання і хочу, якщо хтось мене вдарить, то я можу віддати здачу. Я, я рекомендую, щоб всі дівчата і хлопці прийшли в цей спортивний зал і займалися дзюдо, тому що всі Дзюдоїсти в Чернівцях.
Мене звати Вадим, Вадим, я займаюся дзюдо три роки. У мене дуже чудовий тренер. Мені подобається цим займатися, бо тому що я не знаю, мене сюди вже ніби як я, я вдосконалююсь, стаю сильнішим.
Мене звати Саша, мені десять років, я займаюся дзюдо вже другий рік. Я запрошую сюди займатися всіх дівчаток і хлопчиків з нашого міста, тому що тут дуже прекрасний тренер і це пригодиться тобі в житті.
Мой ребенок ходит заниматься к Валерию Васильевичу Миленко дзюдо уже больше года. Значит, это общество Черновицкое отделение Ф С Т Украины очень нравится нам. В каком плане? Тренер уделяет очень много времени детям. Мой сын стал собраннее, радуется встрече с друзьями. Очень много новых упражнений выучил, и теперь он ходит по городу более собранным, более, так сказать, смелость появилась какая-то. Он стал здоровее, перестал болеть. И я очень благодарен тому, что есть такая возможность для моего ребенка посещать эту секцию дзюдо.
Меня зовут Назар, мне двенадцать лет. Я люблю дзюдо. Это очень хороший вид спорта. Здесь у нас очень хорошие борцы, самый лучший зал. Я благодарен своему отцу, своему тренеру, что они сюда меня привели, воспитали, сделали из меня настоящего мужчину.
Меня зовут Миша, мне десять лет. Я занимаюсь уже дзюдо полтора года. Я люблю дзюдо за то, что здесь гарный тренер, хорошие друзья. И мне нравится дзюдо, потому что годится для спорта и для всего в будущем.
Мене звати Богдан, мені вісім років. Я, я займаюся дзюдо вже півроку. Я, я люблю дзюдо за те, що тут добрий тренер, дуже хороші друзі. Мені подобається, я хочу досягти успіху в дзюдо.
Мене звати Паша, мені дев'ять років. Я займаюся дзюдо чотири роки. Я займаюся дзюдо, бо я хочу навчитися всяким прийомам.
Мене звати Нікіта, я займаюся дзюдо півроку. Мені, мені дев'ять років. Я, я прийшов навчитись дзюдо для того, щоб, щоб захищати своїх друзів, щоб навчитись прийомів, щоб досягти успіху, щоб стати вчителем по дзюдо.
Мене звати Міша, мені одинадцять років. Я дуже люблю е, займатися дзюдо. Я дуже вдячний батькам, що вони мене е, привели на дзюдо, і вчителю за те, що він мене е, вчить всяким прийомам.
Мені, мене звати Богдан, мені вісім років, я займаюся вже дзюдо півроку. Я дякую своїм батькам за те, що вони привели мене <clears throat> на дзюдо. Я е, дя, дякую тренеру за те, що він мене навчив е, всяких прийомів. Я, я захищаю своїх друз, друзів від е, всіх хуліганів. У нас мало дівчат, бо, бо вони стісняються, бо тут найбільше хлопців. Е, їх тут, хлопців тут тридцять два, а мало б... Я хотів е, привезти одну дівчинку, але вона не змогла, бо її батьки не пустили.
Мене звати Олексій, мені дев'ять років. Я займаюся дзюдо вже, вже, два, вже два роки. Мені тут дуже подобається. У мене тут є друзі, і мені дуже подобається, які тут прийоми вивчати.
Я хочу сказать, то есть, о виде спорта как дзюдо, то есть это есть э, спорт, то есть э, он, э, как вам правильно объяснить, то есть, воспитывает ребенка морально, то есть он дает э, физическую силу, то есть моральное воспитание, желание, стремление, то есть познать что-либо в спорте, в учебе, в, в именно характере, вырабатывается воля. Я отношусь к дзюдо, почему дал ребенка на дзюдо, потому что дзюдо есть такой вид спорта, то есть в столь в раннем возрасте ребенку хотел дать, развивается, то есть, как сухожилие, то есть физически ребенок растягивает. Было, то есть, желание дать его на бокс. Я сначала подумал, то есть, нет, дам на дзюдо, то есть, и в общем, вид спорта мне больше приемлем, чем именно бокс, либо какой э, другой вид спорта.
Мене звати Маша, я займаюся рукопашним боєм, мені чотирнадцять років. Я займаюся цим видом спорту, тому що він мені дуже подобається. Наш колектив дуже дружній, ми завжди один одному допомагаємо. Я дуже благодарна своїй мамі, що вона мене пішла і записала на цей вид спорту. Також я дуже вдячна своєму тренеру, тому що він завжди вчив мене, вчить, і завжди, якщо в мене щось не виходить, він старається, щоб я цього навчилася. Це займатися рукопашним боєм це дуже добре, тому що, по-перше, це добре для твого здоров'я, для другого, по-друге, ти зможеш себе захистити. А, взагалі це Просто дружній колектив, ми просто дуже дружимо всі і завжди допомагаємо один одному. Я би сказала, щоб, ну, посоветувала би, щоб кожен міг тако прийти і навіть, навіть, навіть якщо не хоче займатися, просто подивитися, як це, як це. І коли ви побачите, як цим займатися, то вам дуже це сподобається, ви теж захочете.
Е, У мене дитина вже в цьому залі спортивному займається чотири роки. За чотири роки я так бачу, що він, ну, фізично окріп, підтягнувся, от, більш став таким виваженим, більш культурний, як кажуть, спорт е, придає культуру, плюс, ну, фізично. От, е, участвує в змаганнях. От. В основному я бачу тут лише позитивні от, емоції з цього всього. Общество Україна, я вважаю, що воно повинно існувати, продовжувати, от, розвиватися. От, це моя думка.
Занимаюсь дзюдо. Ну, хотел найти к- себя в каком-то спорте, и родители подсказали, что можно вот дзюдо позаниматься. Ну и отправили меня сюда, мне понравилось, и я уже четвертый год занимаюсь.
Займаюся дзюдо вже п'ятий рік. Чому почав займатися? Тому що побачив по телевізору, як ви, вищі хлопці, вищі хлопці починають боротися, я також захотів, як вони. І коли прийшов на дзюдо, побачив, що це дуже цікавий, інтересний спорт. І тому почав займатися.
Мене звати Діана, мені шість років. Я займаюся дзюдо, бо вона мені подобається, це хороший вчитель. Зовут Саша, мне пять років. Я занимаюсь дзюдо. Мне нравится. Ваш учитель, щоб стати сильним. Добрый вечер, добрый день, меня зовут Артем, мне семь лет. Я очень хочу заниматься дзюдо. Почему? Потому что я хочу быть таким, как мой папа. Может, я не стану, но все равно он пригодится.
Я Юльян, у меня семь с половиной лет. Я занимаюсь дзюдо, что хочу быть тренером по дзюдо и учить всех, и учить всех моих учеников.
Мене звати Андрій, мені вісім років. Я, я вчу на дзюдо у самого лучшого тренера Мар'яна Васильівна. Мені шість, мені сім років, мене звати Данік. Я ходжу на дзюдо. Я займаюся, щоб бути сильним, Щоб захищати себе.
Мене звати Ліза, мені дев'ять років. Я, мені дуже подоб... подобається займатися дзюдо. І тут дуже цікаво. <clears throat> І я запрошую своїх друзів, щоб вони ходили сюди.
Ре. Всередині. Не розмовляти, ре. Нажимай. Ліза, підвернулася і до кінця тяни ручками. Іпон, сором. На свої місця, там, де стояла. За червону зону виходити не можна, будь ласка. Виграла Ліза. Ре. Так. Ре. Нажимай. До кінця, Саша, підвернувся вже. Підтяни ручками вниз. Іпон, сором. Олександр. Чистим кічком виграв Саша. Ре.
Мене звати Влад, мені чотирнадцять років. Я займаюся дзюдо е, трохи ще лише півроку. Я дуже вдячний своїм батькам і тренеру, і думаю, що я винен перед ним, що я ще не став олімпійським чемпіоном, і я це м, наверстаю. Я дуже, коли виходжу на татамі, я дуже вдячний Чернівецькому Ф С Т, за те, що вони створили такий гарний клуб, де я можу займатися дзюдо.
Мене звати Антон, мені вісім років. Я дуже люблю дзюдо, тому що в мене тут дуже хор- добрі друзі. Ще мені тут дуже подобається займатися, тому що у нас дуже хороший тренер.
Мене звати Андрій, мені шість з половиною років, у мене найкращий тренер і в мене найкращі друзі.
Я, мене звуть Давид. Я, займа, я прийшов займатися дзюдо, щоб захистити себе, щоб зміг постояти за себе. Що, мені одинадцять років, я ходжу на дзюдо два, два місяці. І хочу, хочу, щоб, хочу, і я хочу, щоб все було добре, щоб я зміг сам, щоб зміг своїх близьких захистити себе, щоб ніколи мене ніхто не ображав. Мені, мені, якщо я навіть не виграю в Олімпійських іграх, то я зможу, то мені дзюдо може пригодитися, щоб бути чесним, скромним, вічливим, ініціативним, сміливим, наполегливим, самоконтрольним, спостережливим, врівноваженим і вірним в дружбі і повагу до оточених, щоб я міг поважати їх.
Меня зовут
Я займаюся здесь чотири года. Я ходжу на дзюдо для того, щоб досягнути щось у житті. Дзюдо допомагає бути чесним, скромним, ввічливим, рішучим, ініціативним, сміливим, наполегливим, самоконтрольним, спостережливим, врівноваженим.
Здрасте, меня зовут Артем, мне четырнадцать лет, я занимаюсь дзюдо э, полтора года. Э, мое самое большое достижение – это э, третье место на всеукраинском чемпионате. Я занимаюсь дзюдо, потому что для меня это сильный спорт, и он из пацанов делает сильных мужчин. Эм, для меня самый сильный дзюдоист – это Элиас Илиадис, и он из Греции. Эм, и я хочу быть таким же самым сильным спортсменом, как он, и хочу представлять э, свою страну на Олимпиаде и тренироваться в Европе в престижных условиях.
Чтобы заниматься спортом, нужно только желание. Остальное мы возьмем на себя.